Дивіться у випуску. Мінус 22 маршрутних рейси та 7 тролейбусних. У Кривому Розі змінилась транспортна мережа.
Это в полном объеме льготные перевозки, это в полном объеме самый низкий, один из самых низких тарифов в Украине.
Напали на поліцію охорони. Правоохоронці затримали дебоширів.
Наголошую, ця надзвичайна подія трапилась з працівниками поліції охорони. Вони не підпорядковуються КВП.
Спортсмен із Кривого Рогу переміг на професійному турнірі зі змішаних боїв.
Не передать эти чувства, они были очень, очень крутыми чувствами, возвышенными.
Подробиці далі. Мої вітання всім глядачам головного телеканалу міста. Прямо зараз наша інформаційна команда розповість про найактуальніші події. В студії працює Владислав Новіков. 2,5 мільйони українців після березневої індексації отримали підвищення пенсії понад 1000 гривень. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. Він також наголосив, що з 1 березня близько 500 тисяч українців отримали підвищення пенсії від 700 до 1000 гривень. Ще 1,5 мільйони пенсіонерів мають щомісячну прибавку в розмірі від 400 до 700 гривень. Також 2,5 мільйони українців отримали підвищення від 100 до 400 гривень. Середній розмір зросту пенсії після перерахунку склав 514 гривень. Це вдвічі більше, ніж очікував уряд. Також віце-прем'єр прокоментував ситуацію з субсидіями. За його словами, допомогу від держави готівкою отримають 3,5 мільйони домогосподарств, а середній розмір субсидій складатиме 1676 гривень.
2,3 мільйона людей одержать домогосподарств, одержать відповідні виплати через Пенсійний фонд України і приблизно 1,2 мільйона людей через Ощадбанк. На сьогоднішній день загальна сума нарахованих готівкою субсидій становить майже 5,7 мільярди гривень.
Заборонити ручне управління тарифами, провести модернізацію теплової енергетики та залучити інвестиції. Нардеп Олександр Вілкул розказав, як можна знизити ціни на комуналку. Свій план він презентував у Києві під час круглого столу. Народний депутат підкреслює, треба віддавати перевагу власному вугіллю. Україна має припинити поставки закордонного палива для ТЕС і переорієнтуватися на вітчизняних виробників. Крім цього, Олександр Вілкул разом з однопартійцями кілька років тому подав до Верховної Ради законопроект про зниження ціни на газ і про введення заборони на підвищення тарифів.
Модернизация энергетических мощностей, использование украинского угля, развитие украинской угольной промышленности и обеспечение мира, чтобы перестать платить заработную плату иностранным шахтерам. Серьезная экологическая модернизация, чтобы из трубы шел белый пар от воды, а не черный дым, как сегодня. И серьезные социальные программы, социальная защищенность и высокие заработные платы у украинских энергетиков.
Справу про шахрайство скандального судді Пустовіта направили до суду. Служителя Феміди підозрюють також у підробці документів. Наразі досудове розслідування завершилося, справа вже у Жовтневому суді. У цьому закладі працює Олексій Пустовіт. Від посади його не відсторонили. Відзначу, Олексія Пустовіта підозрюють у шахрайстві. Слідство вважає, що він виселив родину з квартири, потім прописався там і продав житло. Також цей суддя прославився тим, що відпустив під домашній арешт двох обвинувачуваних у викраданні та тортурах людей – Олександра Оксамитного та Фарида Партоєва. Мінус 22 маршрутних рейси та 7 тролейбусних. У Кривому Розі змінилась транспортна мережа міста. Її презентували 20 березня у Палаці культури «Центральний». Начальник транспортного відділу Сергій Сиротюк разом з науковцем, який займався розробкою нового руху маршруток, розповіли, що віднині зміниться. Через так зване дублювання відтепер скасують 22 маршрутних рейси. Мікроавтобуси планують замінити на електротранспорт. Закупівлю чиновники займаються. Також зміни торкнуться і графіку. 41 маршрутка відтепер зобов'язана дотримуватися чіткого режиму руху.
Новая маршрутная сеть была построена именно с учетом усиления влияния и значения именно коммунального транспорта в городе. Во-первых, это в полном объеме льготные перевозки, это в полном объеме самый низкий, один из самых низких тарифов в Украине. Поэтому транспорт социально значимый, поэтому усилить его роль и значение в городе наша основная задача.
Нові системи очистки та зменшення навантаження на оточуюче середовище. Такі плани на цей рік озвучили на громадських слуханнях представники ArcelorMittal Кривий Ріг. На підприємстві планують модернізувати ряд будівель і споруд комплексу агломашин та загалом агломераційного цеху номер 2. Його ввели в експлуатацію більш ніж 60 років тому, а останні поточні ремонти проводились в 2014 та 2015 роках.
В рамках реконструкції будуть виконані роботи по реконструкції агломашин номер 1-3 з заміною спікальних візків і запального горна, конвеєрів, прибирання пилу з-під колекторів агломашин, заміна обладнання системи мокрої газочистки на суху, заміна газоходів, реконструкція лінійних охолоджувачів, перепідключення джерел утворення пилу між системами аспірації. Роботи по реконструкції будуть проводитись в умовах діючого виробництва.
На громадських слуханнях взяли участь близько півсотні людей. Окрім представників підприємства, були присутні делегати від Міністерства екології та природних ресурсів України, депутати міської та районної ради, активісти та екологи. Останні незадоволені нарахуванням цілого ряду їх попередніх зауважень щодо прозорості планів та поточної діяльності металургійного гіганту. Наполягають на можливості онлайн-моніторингу всіх основних об'єктів забруднення.
У нас есть большие сомнения по поводу эффективности работы вашего очистного обладнания. Поэтому, во-первых, вывод в режим онлайн позволит контролировать его работу. Это первое. Второе. У нас есть большие сомнения по поводу достоверности тех данных, которые вы предоставляете в обґрунтовуючих документах по отриманню дозволів на викиди забруднюючих речовин.
Війна з управителем. Мешканці будинку по вулиці Володимира Бизова вже не можуть терпіти бездіяльність керуючої компанії. Справа в тому, що місцеві стверджують, двірника не бачили з минулого року та чи закріплений він за адресою їх проживання взагалі не знають, бо в сіті-сервісі відповідей не дають. А ще в будинку затоплений каналізацією підвал, але і тут реакції з боку комунальників нуль. А от рахунки за таку бездіяльність надходять мешканцям чималі. Чи дійсно в сіті-сервісі не реагують на звернення громадян, дізнавалась Галина Ганзенко.
Наши шикарные виды нашего двора. Это остатки еще остались. Не знаю. Мы, кстати, не знаем, уберут они это или нет. Я лично здесь тоже подбирала и памперсы, и все.
Це листя, пакети та інше сміття лежать у дворі по вулиці Володимира Бизова з минулого року. Двірника місцеві тут не бачили з тих же пір. Люди запевняють, подвір'я прибирали власними зусиллями, але рахунки в платіжках за зиму свідчать. Сіті-сервіс обслуговує дворову територію та й двірник буцімто існує. Коли люди вирішили розібратися в ситуації, від них навіть відмовилися приймати звернення.
Вот когда я ходила осенью, мастер мне ответила, цитирую: «Ну хорошо, мы не будем вам выставлять счет за уборку». Я говорю: спасибо, низкий вам поклон, что вы не будете. Вот. Но январь и февраль снег не убирался. Под снегом лежало вот это вот все, что сейчас в кучах утрамбованное, под снегом и льдом. Но у нас за январь и за февраль вообще 3,5 тысячи нам выставили. Они вообще не убирали снег. Ни одной лопаты никто не бросил, даже в стороны не пораскидывали. Вот. Лед стоял здесь сильнейший. То есть ничего не было сделано.
Ще один так званий головний біль будинку – це його підвал. Вода тут стоїть вже не перший рік. Комахи живуть у квартирах навіть взимку. А разючий сморід відчувається навіть на п'ятому поверсі. Численні скарги до керуючої компанії результатів не дають.
Мы оплачивали колено, нам меняли колено лично за наши деньги. Но со временем это колено куда-то потом исчезло. И это все с канализационной стоки стекают в подвал. Мы неоднократно приходили слесаря, сказали, мы туда влезть не можем, потому что там Ну, вы поняли, что там.
Марія Семенівна, як і її сусіди, не задоволена роботою сіті-сервісу. Квартира, в якій вона мешкає, не обігрівається вже 3 роки. Батареї холодні, бо пошкоджено трубу. Не дивлячись на обіцянки, ніхто не ремонтує. Тому жінка мерзла вже третю зиму поспіль.
Пообіцяли замінити ту трубу. Ну, ніхто її до сих пор не замінив. Я вже й на гарячу лінію кругом і до їх, і ходила до Катерничука, і ніхто її не міняє і не думає міняти, тому що прислав інженер до мене слісарей і сказали: "Бабушка, купіть трубу, а ми вам її поваримо". В підвальному поміщенні я должна купити на весь стояк, бо я одна хазяйка, люди знімають квартири.
У відчаї люди вже пооббивали всі пороги сіті-сервісу з різноманітними скаргами, але приймати їх тут нікому. А от відмовки є. То директор у відпустці, то інженер з начальником дільниці не на місці у приймальні години. Мовляв, залишити звернення можна через кол-центр.
Я пришла сюда, чтобы у нас сделали то, что должны сделать. И за то, что выставлены счета.
Звоните, пожалуйста, на Еще раз позвоните.
Я звонила, еще раз вам говорю.
Та поки людей посилають з одного кабінету в інший, обурені бездіяльністю керуючої компанії містяни налаштовані писати заяву до прокуратури, бо терпець вже увірвався. Галина Ганзенко, Микита Бондаренко, Перший міський.
Чергова бійка на Святошині біля нічного клубу. Компанія молодиків напала на поліцейських охорони. В результаті сутички один з постраждалих впав на тротуар та тривалий час лежав нерухомим. Правоохоронці вже встановили особи зловмисників. Наразі двох дебоширів затримали, а одному з них вже оголосили про підозру. За напад на працівників поліції чоловікам загрожує до 5 років ув'язнення. Відзначу, відео інциденту на своїй сторінці у соцмережі виклав депутат міськради Микола Колесник ще до того, як усіх учасників бійки затримали. У поліції прохають не публікувати матеріали досудового слідства, адже зловмисники можуть побачити себе та спробувати сховатися від правосуддя.
Відкрито кримінальне провадження, правова кваліфікація – це частина 2 стаття 345 Кримінального кодексу України, це погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Вчора було затримано двох осіб, які зараз знаходяться у відділенні поліції. Це місцеві мешканці, однак один був затриманий поза містом Кривим Рогом, він доставлявся до слідчого відділення з іншого міста. Це звичайні пересічні мешканці, які з хуліганських спонукань вчинили так, як вчинили.
Начальник Криворізького відділу поліції Роман Ткаченко зазначив, в Державному бюро розслідувань відкрили кримінальну справу за статтею «Приховування злочину». Криворізький відділ поліції всіляко сприятиме ходу розслідування і надасть всі необхідні матеріали ДБІ. Також правоохоронець заявив, що матеріали за фактом бійки Криворізький відділ поліції зареєстрував в той же день, при тому, що ніхто не звертався в поліцію ані за фактом бійки, ані за фактом побиття правоохоронців.
Наголошую, ця надзвичайна подія трапилась з працівниками поліції охорони. Вони не підпорядковуються КВП та були зобов'язані доповісти своєму безпосередньому керівнику. У зв'язку з цим прошу всі питання, що стосуються дій поліції охорони, направити безпосередньо до їх відомства.
З водійського місця на лікарняне ліжко в день 20 березня автомобіль Hyundai вилетів в кювет. Трапилось це на об'їзній поряд з селищем Кресівський 2. Дорожньо-транспортна пригода сталася через те, що жінка, яка була за кермом, не впоралась з керуванням. Транспорт діставали за допомогою евакуатора, а водія з забоями госпіталізували до тисячки. До двох сотень грамів ртуті. Саме такий обсяг розлитого металу виявили надвечір в Саксаганському районі по вулиці Тесленка. Сигнал про таке небезпечне сусідство поруч із жилими будинками надійшов близько п'ятої ввечері на номер 101. За словами місцевої мешканки, жінка побачила, як діти щось розбили біля огорожі теплорозподільчого пункту та втекли. Вона ж й покликала головуючого будинку, а той вже зателефонував і до поліції. На місце інциденту оперативно прибули рятувальники та патрульні поліцейські. Місце витоку огородили попереджувальною стрічкою. Небезпечну речовину зібрали та утилізували. Ніхто з людей не постраждав. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини події.
На номер служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в Саксаганському районі на території теплорозподільчого пункту номер 1 сталося розлиття ртуті. За вказаною адресою було направлено відділення 14-ї державної пожежно-рятувальної частини. Прибувши на місце, рятувальники оцінили обстановку та за допомогою медицинської груші зібрали речовину, схожу на ртуть, в скляну ємність з содовим розчином, яку в подальшому передали працівникам Саксаганського відділу поліції.
Переміг чеха. Спортсмен із Кривого Рогу Денис Виговський одержав перемогу на професійному турнірі зі змішаних боїв X-Fight Nights. Проходив він 16 березня в Чехії. Криворіжцю попався досвідчений спортсмен Василь Дуцар. Проте завдяки ретельній підготовці його вдалося подолати та вийти з бою переможцем. Познайомилась з криворізьким бійцем Олена Трунова.
Страх, лінь – від цих негативних якостей можна звільнитись лише завдяки наполегливій праці і стати справжнім чемпіоном.
Так сталося і з Денисом Виговським. Хлопець вперше ступив на ринг 7 років тому. Все почалось зі звичайної цікавості. Та потім він втягнувся в бої і одразу почав випробувати свої сили на змаганнях. Кожен раз було по-особливому важко. Боєць пригадує бій в Луцьку, тоді йому довелось битись травмованою ногою. Але все ж в останню хвилину він добив суперника і переміг.
Подготовка Бойца. Я думаю, что и этот бой также интересен.
Так, це популярнішим стає цей вид спорту.
И я понимаю, что вот опять Руслан переводит в партер.
Ну, ви знаєте, я так звернув увагу, що в перерві Денис десь накульгував на ногу.
Проходит его ноги. Да, вот сейчас оказывается в позиции сайд-контроль.
Але останній бій в Чехії став виключенням. На диво, тут все обійшлось без травм та непередбачуваних ситуацій. А все завдяки ретельній підготовці та підтримці тренера, впевнений Денис. Навіть перемогу присвятив своєму наставнику Олексію Валівахіну.
Не передать эти чувства, они были очень, очень крутыми чувствами, <laughs> возвышенные. Тем более эту победу я подарил Алексею, у него день рождения было, и это был большой стимул его выиграть.
Сам тренер запевняє, хлопець гарний боєць, проте інколи може лінитись. Та коли лінь вдається перемогти, результат змагань – 100% перемога.
Он выступал на многих крупных турнирах и на М1 в Питере выиграл бразильца, очень хорошего, хороший соперник. Этим он и отличается. Он у нас всегда непредсказуемый, может начать очень плохо, а потом феерически закончить.
Нині Денис зробив значний крок у своїй кар'єрі. Не лише черговою перемогою, а й спробою себе як тренера. Бо він нещодавно набрав свою першу групу спортсменів і тепер робитиме з них нових чемпіонів. Олена Трунова, Віктор Зубченко, Перший міський.
На сьогодні це всі новини. В студії працював Владислав Новіков. Зустрінемось на головному телеканалі міста.